Нужно.
Співаємо разом, хто буде.
Дякую вам, дуже дякую.
А до Херсона повернулася весна, ти одягнула вишиванку і намисто, відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня, відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. І синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці знов сповнені життям. На площі знов лунає українська пісня, маленькі вулиці знов сповнені життя. На площі знов лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. Хоч осінь за вікном давно ганяє листя, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня,
Разом! І змиє дощ все, що залишила.
залишила війна. На площі знов лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом, поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня, поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня, поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня, в Херсоні знов лунає українська пісня, в Херсоні знов лунає українська пісня.
Херсон це Україна. Зараз тут знаходиться три мешканця Херсону.
Херсон це Україна, дякую вам. Дуже дякую.
Я, моя донька, моя внучка.
Боже, я не знаю, чого ми зупинились за бутилкою води просто.
Ми не були, ми не були вдома вісім з половиною місяців. Ми їдемо додому. Я вивіз, коли почалась війна, вивіз їх у безпечне місце. Ми зараз повертаємося для чого? Там залишилось обладнання, залишився транспорт. Ми чотирнадцять років забезпечували наше населення чистою бутильованою питною водою.
І все кинули, просто один вихід виїхав.
Зараз нема можливості, в Херсоні нема світла, немає води, немає тепла.
Ми навіть не можемо дозвонитися до рідних, ніхто не, ну, не відповідає.
Ми заїжджаємо в Херсон і
Все, все, Херсон наш, все.
Так.
працюємо для людей безкоштовно.
Дякую вам. Дякую вам.
Молодці.
Дякуємо вам!
Пісні, дякую вам.
Херсон – це Україна!
Натанцюй.
Слава Україні!
Дякую вам.
Слава! Дякую вам!
Дякую. Нам треба їхати.
Дякую вам!
Друзі, додому, додому.